Зрадник у рясі. Ес Бе У затримала священика У Пе Це Ем Пе, який був агентом російського Ге Ер У і готував удар по об'єктах Укрзалізниці на Харківщині. Зокрема, по ешелонах Зе Ес У, що перевозять особовий склад, техніку та боєприпаси на передову. Священик виявився громадянином Росії, був настоятелем одного із харківських храмів Московського патріархату. Його завербували до спецслужб країни-агресора ще до повномасштабного вторгнення. Щоб отримати розвіддані, священик У Пе Це Ем Пе залучив свого знайомого, працівника місцевої філії Укрзалізниці. Разом вони збирали інформацію про графіки та маршрути руху ешелонів Зе Ес У на Харківщині.
Встановлено, що посадовець дав клірику доступ до службових документів з інформацією про час відправки та прибуття, а також місць розвантаження потягів сил оборони. Відзняті кадри священнослужитель мав переслати своєму куратору через анонімний чат у месенджері.
Доказами цього стало листування, які правоохоронці знайшли в телефоні священика під час затримання. Для конспірації вони використовували шифрувальні символи. Наприклад, розпочинали переписуватися тільки після обумовлених смайлів у заздалегідь визначений час. Обох фігурантів справи правоохоронці затримали. Під час обшуку у них вилучили мобільні телефони та сім-карти різних операторів із доказами розвідувально-підривної діяльності. Тепер же московський священник разом зі своїм поплічником можуть сісти до в'язниці на дванадцять років. Зазначимо, від початку повномасштабного вторгнення кількість зрадників серед представників Московського патріархату збільшується чи не щодня. Водночас у Верховній Раді досі не прийняли законопроєкт про заборону Московської церкви в Україні. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.
Що чекає Україну після завершення літа? Цього тижня з усіх сторін чуємо про чисельні мирні плани. Чи хоча б один з них є реалістичним? Чи ймовірний варіант замороження війни, чи справді Захід сприятиме перемозі України? Та чи не зміниться ця підтримка, зважаючи на президентські вибори у С Ш А? Найбільша масована атака шахедами. Сили П П О збили вісімдесят дев'ять дронів, які летіли до України. Складною залишається і ситуація на фронті. Окупанти просунулись у Красногорівці та поблизу Урожайного і Роботиного. Чого чекати далі у світлі того, що Putin вдвічі збільшив виплати за відправку на війну в Україні? Усе найважливіше у четвер, першого серпня о двадцятій сорок п'ять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу ен те а та у соцмережах проєкту.